Ми зараз на центральному пляжі міста L'Havre або Гавр. Українською це крайня північ Нормандії і Франції. Пляж виглядає ось так, з великим камінням, яке оберігає від розмиву трасу, яка відразу розташована за цим пляжем. Що цікаво, що погода зараз тут плюс вісім і вода десь такої ж температури. І влітку тут також ніхто не плаває. Хоча зараз ми бачимо, вон там баржа пливе, яка е, відвозить якісь вантажі, і на тлі барж, баржі пливе один спортсмен на сапі. Це дуже цікаво. Спортсмен пливе на сапі, а ми бачимо у воді теж людей, які зайшли в воду. І це такий вид спорту, тому що до цього ми бачили чотирьохлітніх людей, які в гідрокостюмах марширували по воді, отак вздовж берега.
Вообще можна було б нелегально тоді якщо на це будь-яка Я думаю, було б Великобританія або Норвегія.
Отак виглядає сам Гавр, він теж на схилах.
Ні, ну, це теж на такий паром нікого не знає, що який паром.
Тут люди відпочивають, вигулюють своїх собак. Погода зараз не волога і безвітряна, що навіть дивно для кінця грудня.
А він занадто повільний.
В церквах зараз відбувається служба, одна з церков, не одна з найвищих у Франції, зараз проглядається ліворуч в кадрі.
Fastest fifty kilometers per hour.
Всі відпочивають. І от, до речі, жінка заходить у воду в костюмі плавальному.
I think so. О, она пошла плавать. Смотрите, там купальник.
Так, це прекрасно. У той час, як хтось заходить плавати в купальнику, люди переважно плавають тут ось так.
Да, я знаю. Нет, я имею в виду небольшая это виноват. Виновата.